Ранок у передмісті Херсона, селищі Комишани, почався із обстрілів. Російський снаряд влучив поряд з будинком. Загинула сорокатрирічна жінка. Під час обстрілу, розказує брат загиблої, вона була вдома одна. Намагалась вийти, але не змогла. Втратила багато крові.
Убила сестру. Или осколком каким-то, или что. Такое все. Я, короче, в шоке. Мать там тоже. Муж не может прийти до памятства. А был как раз у нас в гостях, когда был прилет.
Під час обстрілу в Комишанах ще одна людина отримала поранення, пошкоджені будинки. По обіді російські військові знову обстріляли селище. Наразі відомо про чотирьох поранених, серед них п'ятирічний хлопчик. Усіх доправили до лікарні. Також із лівого берега армія Р Ф атакувала і сам Херсон. Уночі обстріляли центр міста. Загинула людина, каже керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Потерпала, знову потерпала від обстрілу російських окупантів. тридцять чотири обстріли було по території Херсонщини. Це були, як завжди, і ер зе ес ве, міномети, танки, артилерія. Сьогодні вночі, близько другої ночі, було, був обстріляний центр міста, середмістя міста Херсону. Загинув молодий чоловік двадцяти п'яти років.
Російські військові поцілили у цей будинок, повністю зруйнований другий поверх. На подвір'ї розкидана цегла та речі.
Злетіло, вон, бачите, сторона, з тої сторони, зі сторони Олешок.
Пані Людмила під час обстрілу була у будинку на першому поверсі. Каже, це її врятувало. Сусідня квартира стоїть порожня, бо господарі поїхали з Херсона. Пожежу, яка зайнялась після обстрілу, до приїзду Де Ес Ен Ес гасили усі сусіди.
Все погоріло, воно непридатне ж- до житла. Спасибо руському міру. Мені повезло, що мене зацепило тільки другий поверх. У мене трохи дах, дах хорошо потягнуло, вікна побило. Ну, затопило, тому що коли тушили пожарники, то затопило. Ну, я жива, і це ж головне.
Пошкоджена і сусідня будівля Херсонського протезно-ортопедичного цеху. На подвір'я не зайти, тому дізнатись, які руйнування, поки не можуть, каже начальниця Олена Козакова. Під час окупації тут жили російські військові і будівлю ще не оглядали Де Ес Ен Ес щодо наявності вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні вночі було, був прильот по сусідній квартирі. У нас там теж дуже великі розрушення. Зайти туди всередину я не можу, тільки можу візуально подивитися, що, ну, візуально тільки можу побачити, що там твориться.
Вилетіло скло і в школі, яка розташована неподалік. Працівники підраховують збитки і прибирають уламки. Від нічного обстрілу на цій вулиці чимало будинків зазнали руйнувань. Зараз люди долають наслідки обстрілу та лагодять вікна. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.